Так, добрий день, чи вже майже вечір. Значить, вийшла на город перевірити, чи все тут у нормі. І розповісти вам таку історію, яка зі мною сьогодні приключилась. Бачите, все мокре. А чого? А того, що... Ой, треба відкрити. А як відкрити, як там якась хмарка йде, не знаю. Може, якщо пройде, відкрию, там все запотіло. Значить, вийшла я зранку на город. Ну, воно вже так під обід, так? От, вирішила попрацювати. Ж думала, якщо вистачить часу, тут же ж прорву в огірках. І що я вирішила? Я висадила ось отут, висадила кавуни. Зараз покажу, тільки ж мокро, бачите? Я собі тут... Ой, ой, боже, я впаду. Щас, якщо вийде відкрити, тут, бо я тут замащувала по-серйозному. Ну, дивіться, всі на місці. Наче да. Оце все тут я висадила кавуни. От. А висадила, це ж таки, бачите, їм зробила цей. І я їх не закривала повністю, сонце так світило, як зараз, а то ще й сильніше. Да? Це ж накрила їх. Трошки ставила відкритим, щоб, ну, там сонечко, знаєте, провітрювалося. Так. І пішла до огірків. Висадила я огірки з однієї сторони. Огірки зараз відкрию, бо мені туди треба. Ой, тут страшне. Фу, дуже жарко. Ось дивіться, тут висадила ось огірки. Так. Ось трошки один повис, нічого. Так. І це ж тут ось висадила ще 4 штучки. І я думаю, з цієї сторони вже почала трошки там, де висаджувала, повиривала бур'ян. Думаю, вирву вже цей бур'ян ось. Фу, тут жарко, страшне. Треба відкривати. Ще знову як почнеться. От, я думаю, що тут, це ж довисаджу, ось ж у мене ще тут, да? Скільки їх тут? 4. Чотири штучки. От. Думаю, тут же щось досажу, тут є в мене місце, а ці поки що почекають, поки я вивезу помідори, да? І їх в помідорну і буду тут висаджувати потихеньку.
І оце ж собі працюю тут тихенечко. Коли щось потемніло. Так потемніло, сонце пропало. Ну, думаю, та через ним мені трошки осталося, зараз я все тут это зроблю. Коли вітерець з'явився. Ну, такий трошки вітерець. Ну, хай собі буде, я ж думаю, я ж в теплиці. Коли почався дощ. Такий невеличкий, думаю, да ладно, я встигну. Коротше, як зірвалася злива, дощ був такий, що я думала, пленку прорве, да? Наче на місці все. Поздувало все, значить, поздувало парники. Пішов страшний дощ, я так цей гром. Гром такий був, що це просто. Оцей парник злетів, оцей взагалі улетів. Я його бистренько ставила, тому що щоб не поламало мені кавуни. Коротше, це було щось. Все там на перцях злетів парник. Ну, він був відкритий. Сонечко було, я ж відкрила. Це було весело. Я давай бігом все закривати, мокра як хлющ. Ну, це взагалі. Це був такий, в мене просто не було часу це все знімати. Це було так, знаєте, воно так лупив дощ, що я б і не зняла. Це кіно. От. Щось там в теплиці щось упало, чи що, зараз піду провірю ось ці. Коротше, я думала, мене тут все вирве. Я думала, і теплицю цю зложе, тому що її так тріпало. Це було, ну, просто кіно. Я що, зайшла в хату, ще працюю в хаті. Хоча в мене і тут роботи вистачає, ну вже я почала в хаті, вже буду там дороблювати. А що дороблювати, зараз покажу. Так, ну ось я в розсаднику. Ось, бачите, кукуруза так туго сходить, так туго, я прям не знаю. Оце перша, значить, ця, ой, скажіть, я скажу, посадка, да? Тоді друга посадка. Ні черта немає, одна вилізла. Я думаю, що там ні черта, мабуть, і не буде. А це вам Голландія, модна кукуруза, замочена. Ой, Боже, я надовбуся з неї в цьому році. Просто не хочу казати, як. Третя посадка. Раз, два, три. Я вам знімала, да? І чотири. Дивіться, вже он. Потрошку, але все одно туго. Більш не бачу. Потрошку вилазить.
Це кіно, це кіно. Тут теж, отут, де, бачите, там вилазить вона, тільки ж набагато пізніше. І така туга вона. Ой, чекаю, я думала, повезу помідори в село, це ж. І візьму ж і кукурудзу вже ж ці чотири, я думала, висаджу. А який там? Ви ж бачите, що вона ще тільки вилазить, буду чекати, поки вилізить уся. От таке. Так, і це ж в мене чотири, буде п'ята посадка кукурузи. Я ж думала, що як оце заберу, ці дві, мені ставить нема де. Розумієте, в мене ще є дві касети, її мені треба засадити. Але ставити і оцю, напевно, що я дочекаюся ще до вихідних. Якщо нічого не вилізе, я її буду пересіювати. Пересіювати, от. Нема де ставити. От ще кукуруза в мене. Мармурова українська. От хороша, в тому році садила, я вже казала, да? Сіяла. І залишилася з минулого року, теж таку я в минулому році сіяла багратіон. От, і в цьому році я теж таку посіяла, по-моєму, у мене одна така була, я купувала багратіона. Дуже непогано, непогано. Але ось це найкраще. От якщо надумаєте, отаку беріть, вам сподобається солодка, класна кукуруза. Якщо вона, блін, буде. Ну, я ще там свекрухи не насадила, я ж знімала вам в селі. Насадила так замочену. Надію, щось там буде. Так, з кукурузою закінчили. Там готую, там буде в мене. І тут дивіться, що я зробила. Та-дам! Бо такий стілаж, да, у мене для розсади, для мікрозелені. Я розібрала от його і поставила до вікна на світло. Що тут буде? Вже я приготувала, бачите, такі штучки. А тут буде в мене оці всі стакани я повинна засіяти. Розумієте? Оце все. Чим буду сіяти? Кавун. Так, місон. Місон. 20 штучок у мене. Оцей кавун, це той, що я висадила в себе там, тут на городі. Леді. Леді, леді, хороший кавун. Так, диня. Диня в мене. Галі ананас, Галі ананас. І ще ось такий ананас.
От, це я буду сіяти в стакани. І зараз, ой, потягнулося. І огірки. Артист, директор. Класний, подобається мені. Такий перший раз взяла на пробу 5 штучок. Супер Бейбі, кажуть, класний. Подивимось. І кураж. Кураж я просто відкрила порахувати, скільки тут штучок, бо тут на вагу, по-моєму, 15 штучок тут. Тобто, виходить у мене так, 40 штук. От. 40 огірків, бо мені в теплиці треба. Дай Бог, щоб всі зійшли. І тут я порахувала, в мене вийде 80 кавунів в день. Отак. Це все засадить. Буду ставити на цей стілаж, накрию плівкою, ось плівка на полу. Накрию так, як в мене був цей стілаж, от я зроблю тут такий розсадник. Все поставлю, засію. Обігрівач, звичайно, обов'язково буде працювати, щоб було тепло. Тому що, ну, в принципі, 23 це нормально для пророщування насіння. Але треба, щоб ще тепліше було, щоб швидше воно в мене пролізло. Ну, ви зрозуміли. Отакі діли. А зараз це все сьогодні треба зробити. Не знаю, коли я встигну. А вже майже вечір. А зараз мені треба попікірувати ось цю розсаду помідор. Попікірувати у он касетку, то 40 касета на два розрізана, мені так удобніше носити. І виходить ще 6, я порахувала, 6 штучок в стакани. Все. Оце, що я зараз повинна зробити, чи встигнути. Коротше, все зніму. Поїхала. Добрий ранок. 7 годин ранку я прийшла відкривати теплиці. І поки ще воно не пройшло, хочу показати свій вранішній конденсат. Бачите, що робиться? Отакий в мене конденсат. Нічого страшного. Зараз воно покапає, ну, додолу на землю, сонце посвіте. Дивіться. От таке. От таке робиться. Сонце посвіте, воно просохне і все. До обіду вже не буде нічого. Так що нічого страшного. Поки ще така погода, тобто вночі холодно, а зранку вже світить сонце, вже в теплиці. Зараз можемо навіть подивитися, скільки Вночі було холодно, дуже холодно. А о 7 ранку в теплиці, бачите, вже більше 20 градусів. Оце таке. Так і буде, поки погода не стабілізується. Ой, капає мені на голову. Все, от поки воно все не покапає, в теплицю краще не заходить. Бо тут буде дощ. От і все. Зараз вітерком його, вітерцем потрусить, воно все скапає. Крапельний полив, коротше. Я, як завжди, на городі. Ви мені скажете: "Олю, чим ти тут займаєшся? У тебе роботи стільки". Так оце ж і займаюся, дивіться, що у мене тут. Ось. Остання путь, остання путь, остання я дорога. Оце все, бачите. Вирішила я не залишати такі перці. Бачите, нема верхушки. Вона просто, от, вона просто змерзлася, верхушка. Немає тут ось. Бачите, що? І засохла і відвалилася. Там щось наче нове відростає, але ні. Я знаю, це як ото пожалієш отаке. І тоді не буде на ньому нічого, ще й хворобу якусь притащить. Тому ось, скільки в мене тут було, 18 штук я висадила нових перців. Зараз покажу, ось такі нормальні, дивіться. Класні перці. Все. Чому б ні, якщо були б, ось дивіться. Ось той, що примерз, от він такий от нещасненький, а це ось цей. Гарні у ній. Та й все. Все быстренько висадила. Все. Хай ростуть. Земля мокра, навіть і поливати не буду. Не знаю, може, якщо зараз огірки ще в теплиці попересаджую. От. І там включу, то включу і тут хай пролє. Ну, а так, таке. Перчиків у мене дуже багато в цьому році. Тому все буде добре. А ці в останню путь. Отак, все, пока.
Так, а в мене продовжується огіркова епопея. От. Вже тут в мене порядки, як ви можете бачити. Бур'янцю нема. Так, розставила вже свої, декотрі попадали, але хай лежать. Мене це не бентежить, я їх зараз висаджу. От, виставила огірочки. Зараз треба їх висадити в другий раз. Надіюсь, вже без казусів. Отак. Вчора тут досадила ось цю сторону. То такі красиві зелененькі, то розсаду. А жовтенькі це ті, які в мене вже росли тут. Ось бідося не відходить. Надіюсь. Отак. І тут так само. Все, приймаюся за роботу. Так, ну все. Трошки вже відновилася моя тепличка, все, огірочки висадила. От, вже не гербарій, вже так більш-менш піде. Пойдет.